Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про вітамін D. Це зараз дуже популярна тема. Якщо ви вімкнете будь-якого блогера, який займається здоровим образом життя, лікарів, які займаються виступами в соцмережах, в інтернеті, то у всіх є щось сказати про вітамін D. Якщо подивитись трошечки, полистати в минуле і подивитись, що було 15 років тому, ніхто не згадував про вітамін D, і, в принципі, тема підіймалась тільки в країнах, які дуже на півночі знаходяться, там, де є полярна ніч. Ну і отам дійсно використовувалось і використовується ультрафіолетове опромінення, і додатковий вітамін D призначається. Ну, зараз це виникло у нас от в Україні, наприклад. Всі чують про вітамін D, всі здають в лабораторіях вітамін D. Більшість людей щось чули або приймають активно вітамін D. Чому це так? Ну, перша причина – це те, що, в принципі, трошечки більше знань ми на сьогоднішній день маємо про роль вітаміна D. І дійсно це жиророзчинний вітамін, це прогормон так званий, тобто це не просто вітамін, це гормоноподібна сполука, яка впливає на синтез білків в організмі. І на сьогоднішній день ми знаємо, що він впливає не тільки на процеси, пов'язані з кістками. Ви знаєте, що дефіцит у дітей вітаміна D приводить до захворювання рахіт. От, є таке захворювання, це не образливе слово, є захворювання рахіт, так і називається. У дорослих він відіграє досить важливу роль, і більш того, коли лабораторні тести стали доступними, то ми бачимо, що у багатьох дійсно є дефіцит. Але на сьогоднішній день ситуація така, що такі поважні установи, як Американський там інститут харчування, наприклад, там, чи європейські аналогічні організації, які займаються вивченням добових доз, от скільки треба вітаміном D, вони трошечки відстають. У них там рекомендація така 400-600 одиниць на день. І рекомендація така, що можна додатково міжсезоння, от коли зима, приймати там протягом цих 5-6 місяців вітамін D в такій невеличкій дозі. І мало досить інформації про те, що щось він викликає, і дуже мало це в самих рекомендаціях знаходиться. А от якщо взяти окремі статті, то там інформації набагато більше. Це одна з причин, чому зараз все більше вітамін D вивчається там і його використовують навіть в повсякденній практичній діяльності лікарі. Друга причина – це в тому, що лабораторний тест на вітамін D, 25 гідроксивітамін D. Всі комерційні лабораторії зараз виробляють цей тест, і він популярний, і вони заробляють гарні гроші на ньому. Тому це сприяє відповідно діагностиці дефіциту вітаміна D, а коли є дефіцит, то вже не гріх і призначити вітамін D відповідно. Ну і тут підтягнулися виробники, які виробляють різноманітні варіанти вітаміну D, вже і ін'єкційний є, і таблетовані, і в капсулах, і в краплях. Вже скоро буде, я думаю, що щось ще більш цікаве, мабуть, якесь, що вдихати можна.
От, щоб вітамін D просто повністю вітав от, у вашій оселі, ви навіть не думали, що у вас може бути дефіцит, тому що ви дихаєте вітаміном D. Ну, це можливе майбутнє, я не впевнений, що воно здійсниться, тому що він жиророзчинний все ж таки, але є й водорозчинні варіанти, і теоретично можна зробити розпилення і всмоктування через легені. Це так, для виробників на подумати. Є певні наукові дослідження, які показали користь лікування дефіциту вітаміна D, тобто не лікування захворювань різноманітних вітаміном D, а от коли дефіцит і є симптоматика дефіциту, така як, наприклад, хронічна втома, там без пояснень інших причин, от тоді вітамін D можна призначити і може це дійсно покращити ситуацію. З поганого боку, це те, що, на жаль, я інколи спостерігаю таке, що замість того, щоб займатися виявленням та лікуванням реальних проблем, наприклад, жінка приходить, у неї нерегулярний цикл, чи непліддя, чи там якісь інші проблеми гінекологічні, які треба обстежувати, виявляти причину і лікувати, то інколи, ну, деякі колеги, не всі, безумовно, і на щастя, трошечки лінь оце вникати, можна здати вітамін D, і, безумовно, він буде знижений, а потім можна героїчно, замість того, щоб займатися проблемою, призначити вітамін D і подивитись кілька місяців, чи щось зміниться, чи ні. Оскільки більшість захворювань мають отакий от перебіг не лінійний, тобто може покращуватися ситуація, цикл нерегулярний, потім трошки регулярніше став, інколи приписують і ефекти от таким от методом, як би мовити, лікування. І це погано, тобто це поганий такий момент, коли просто замість того, що дійсно необхідно, виявляється дефіцит, жінка бачить, ага, дефіцит, ну лікар гарний, значить дефіцит виявив, він запідозрив, що у мене там щось не так через дефіцит вітаміну D, і почав адекватно лікувати. Тобто, ну, така омана трошечки. Інколи і з боку лікарів. Лікарі також можуть не усвідомлювати до кінця, що вони підміняють проблематику такою нав'язаною трошечки дефіциту вітаміна D, підміняють реальні проблеми, які треба по-іншому лікувати, і набагато більше інтелектуально, скажімо так, втрачати часу більше інтелекту для того, щоб розібратися з причиною і призначити те лікування, яке необхідне. Тобто я хочу підкреслити, що я не проти вітаміна D, я проти того, що його експлуатують цю тему замість адекватного обстеження і лікування жінок, у яких там дійсно інші зовсім причини. От повірте мені, зовсім інші, і цикл порушується, і неплідність не настає через дефіцит вітаміну D у більшості випадків. У більшості випадків. От. Ну, а в цілому так. Ну, і ще я четвертий такий пункт, чому зараз так багато вітаміну D розповів би. Ну, є, безумовно, промоція, ми розуміємо, промоція аналізів, промоція препаратів вітаміна D.
Реклама стимулює попит, тобто попит був отакий, а коли почали рекламувати, отакий попит став, навіть якщо і потреби особливо немає, попит збільшується. Це зрозуміло, хто просто ази економіки вивчав у школі. Ну, а другий момент – це мода. В медицині, от особливо якщо говорити про суплементи так звані, є мода. От якщо ви пригадаєте 90-ті роки, ну, окрім сечі, сеча була дуже модною в 90-ті роки, особливо молодих хлопців, робили клізми, а інколи й пили. Ну, не будемо про грустне. Була мода на вітамін С. От, захворів грипом, вітамін С, бах. Захворів там іншим захворюванням, перелом кістки, вітамін С, бах. Ну, потім з'ясували, що, в принципі, великі дози вітаміну С самі можуть мати канцерогенний ефект. Другий момент, що це кислота, і якщо багато кислоти їсти, то буде виразка шлунка, буде чудова така хвороба, як гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, ГЕРД, коли просто вночі ви не можете спати від печії. Все це давав нам вітамін С. Тому мода пройшла, а зараз мода є певна на вітамін D. Треба чи не треба пити вітамін D? Питання для нашої країни, воно не настільки однозначне, тому що ми не за полярним кругом все ж таки живемо. Але, в принципі, пити профілактично вітамін D в місяці, коли ви дуже мало знаходитесь на сонці, можна. От на цій ноті я хочу завершити цю розповідь. Якщо є питання, пишіть в коментарі. До нових зустрічей!